Сьогодні на наше подвір'ячко завітають звірятка. Перше до нас прийде на подвір'ячко киця.
Киця мула, де ти була, загукала, ти не чула.
Молодець, киця. А ще до нас в гості на подвір'ячко завітала курочка. Ой.
Ходила курочка по двору, та вийшла курочка під гору, а ті що курчаточка ще малі, отакі явички і чималі.
Молодець, яка гарна курочка. А за курочкою на подвір'ячко прийшов і півник. Півничок. Максимка.
Півничок молодець, золотий ледінець, моя золотенька, до мене поїденька, до вона стає, як пане дає.
Ой, умничок, молодець.
Міша.
Кіт питає у кота. Що таке сміхота, коли у кота може вкрати хвоста?
Ха-ха-ха.
На зелені огірки всі вживають залюбки. Нас шанують недаремно, дух наш свіжий і приємний. На канапці і в салаті ми і будемо і на святі.
Що ж то, Іро, вода, і як немає, ні біда. Помідор смачненький, кругленький, має щічки червоненькі. До смаку якоїсь страві роблять сок і приправи, соус, борщ і салат люди з радістю їдять.
От біжить мишка норушка. Влізла, прибігла мишка норушка, влізла в рукавичку. Та й каже:
Тут я буду жити.
Коли це стрибає жабка стрикотушка? Та до рукавички.
То хто в цій рукавичці? Я мишка нарушка.
А ти?
А ти хто? А я жабка скрикотушка. Можна?
Пустіть.
Пустіть мене. Йди.
Ось їх двоє вже стало.
Все готово, вже біжу, вам усім допоможу. Ви готуйтеся, вставайте, один одного тримайте. Раз, все по сигналу. Раз, два, три і ріжка встала. Півнику, прокинься, будь ласка, на дітей чекає казка. За віком тепле ранок, на столі смачний сніданок. Ось калачик виглядав, я отось спекла. Швидко півник зліз із пічки. Кукуріку, кукуріку. А калачик рум'яненький і смачненький, запашний. З'їм його я вмить одно. Кукуріку, кукуріку. Почекай, спочатку мийся, грібінцем причепурися, вдягни сорочку свіжу, а тоді. А в той час біля городу похожав козел Мефодій. А дідусь його питає.
Хто там ходить по городу?
Та це ж я, козел Мефодій.
Які справи ти тут маєш?
Ти, дідусю, певно, знаєш, що на твій оцей город дуже треба.
Ми тобі не допоможемо.
Ми тобі не допоможемо.
Я покличу поміж діда, хай він з вами пообіда. Діду, діду, допоможи, мені торбу розв'яжи.